Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером сто два.
Саме так розпочинається урочистий захід з відкриття школи безпеки на базі школи номер шістдесят дев'ять. Клас оснащений усім необхідним для того, аби діти засвоїли основні правила безпеки. Є кілька локацій, вивчатимуть правила дорожнього руху, зокрема навчаться правильно переходити дорогу. Також у класі облаштовані локації, що стосуються основних правил поведінки при виявленні мін або інших вибухонебезпечних предметів, а також пожежної безпеки та надання домедичної допомоги.
Ми відкриваємо Школу безпеки. Це проєкт «Браво» розвитку організації, такий новий проєкт, де ми будемо навчати наших діточок, молоде покоління, навчатися правильної безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами та надавати першу допомогу як собі, так і постраждалим.
В нашій локації представлена пожежна безпека, представлені прилади, які приводять при прав-, при неправильній експлуатації до пожежі. Є манекен в захисному вбранні, як справжній рятувальник вдягнений. Вибухонебезпечні предмети ми також розповідаємо дітям про них, як потрібно себе поводити, що це не потрібно чіпати, підходити, телефонувати обов'язково одразу до служби порятунку за номером сто один.
Ці діти одними з перших переступили поріг школи безпеки. Рятувальники, правоохоронці та представники Товариства Червоного Хреста ознайомили малечу з локаціями, які тут є.
Якщо я побачив міну чи якийсь інший предмет, не торкатися його, заспокоїтися та набрати сто один чи сто два.
В школі кажуть, знання, які діти зможуть отримати в класі безпеки, будуть корисними для них.
Ми сьогодні в школі відкриваємо такий осередок знань, який допоможе дітям познати все це. Їм тут будуть проведені різні заняття, правила, інструкції, прийоми, практики надані. І діти будуть знати, як себе вести в небезпековій ситуації. Думаю, буде корисно і результативно.
Я хочу, по-перше, вам подякувати, що ми з вами зробили таке дуже велике діло, відкрити таку школу безпеки, яка дуже важлива на сьогодні, несе не тільки інформаційний е, захід, а й те, що нас буде об'єднувати, е, надасть нам ще більше наснаги та змогу виростити наших дітей е, в відносній безпеці.
Представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України та рятувальники підготували дітям подарунки, а завершився захід міні-дискотекою від рятувальників. Також наприкінці заходу діти мали можливість ознайомитися з роботою пожежного автомобіля та його комплектацією. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.